Всім привіт, мої любі! З вами знову я, Катерина Бойко. Я продовжую вам звітувати про мій судовий процес з компанією ДТЕК. І як ви вже знаєте, ще в мене додалась компанія лігл. Я вам нагадаю, що на цьому каналі я своїми словами розповідаю про те, як я зіштовхнулася з системою правосуддя, з системою захисту громадян в Україні і просто розповідаю свою історію. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео на моєму каналі. Сьогодні я хочу поговорити з вами про систему ЄРДР, що це таке і чому всі так хочуть туди попасти і дуже часто про це говорять. ЄРДР – це єдиний реєстр досудових розслідувань. Це така автоматизована система, в котру вносяться всі дані про кримінальну справу. Ця система працює в Україні з дві тисячі дванадцятого року. Тобто, якщо ви подаєте заяву до поліції про кримінальну справу, вам, згідно статті двісті чотирнадцять ка пе ка України, повинні видати витяг з реєстру ЄРДР. Але поліція цього не робить. Я декілька разів до поліції подавала заяву, але через декілька тижнів, а то й через місяць, вони мені по пошті відповідають, що моя справа не кримінальна і її вони не можуть внести в ЄРДР. Надходить просто лист до поштового ящику, або ви саме забираєте цю відповідь у поліції. Чому вони так роблять? Якщо слідчий прийняв справу, одразу надав номер ЄО, а потім внес до ЄРДР, то вже розпочато кримінальну справу і починається діло. Тобто слідчому буде треба робити свої дії, розслідувати, викликати на допит учасників, да, цього процесу. А поки діло не внесено в ЄРДР, у слідчого його немає, тобто вашим ділом не займається ніхто. І що робить поліція? Вони зараз всім відмовляють, просто не вносять справи в ЄРДР, і деякі люди, вони просто йдуть до суду, і через суд можна зобов'язати поліцію внести дані в ЄРДР. Я так і зробила. Я подала до поліції заяву на компанію «Детект» про те, що вони підробили підпис на моєму договорі. На що мені поліція відповіла, що вони не будуть вносити дані в ЄРДР. Я через електронний судовий кабінет це можна зробити, а можна просто приїхати до суду і подати там заяву.
Написала заяву про те, що мені поліція такого-то району відмовляє про внесення моїх даних до ЄРДР. А пройшов суд, і суд зобов'язав поліцію Шевченківського району в місті Києві відкрити дану справу і впродовж двадцяти чотирьох годин внести дані в ЄРДР. Да, це доволі таки довгий і складний шлях, але я іншого не знайшла. Якщо ви знаєте, як ще можна, да, потрапити до ЄРДР і отримати цей витяг, пишіть, будь ласка, в коментарях. І може у вас є ще якісь доводи, чому поліція зараз нікого не вносить до ЄРДР. Ось я на минулому тижні отримала витяг з ЄРДР. Це, я нагадаю, я подала заяву до поліції про кримінальну справу і внесення в ЄРДР. Поліція мені відмовила. Я через електронний судовий кабінет подала заяву а, до суду. Суд роздивився мою заяву і зобов'язав поліцію відкрити кримінальну справу. Ось так виглядає витяг з ЄРДР. Тут є такий ку ар-код, на котрий можна навести, на котрий можна навести, і там буде вся інформація, все, що стосується розслідування, про справу. Цю систему придумала прокуратура. Але що стосується компанії, що стосується компанії лігл, я теж подала заяву до поліції про те, що на мене напали, про те, що мені, мені розбили телефон. А, мені також поліція відмовила, написала, що вони не бачать тут кримінальні справи. Я тим же шляхом через електронний кабінет подаю до Шевченківського суду. А, моє діло а, один суд відміняють, переносять. Тоже це <laughs> доволі довгий був процес. Мені, мене приглашають до суду, і суддя каже, я не бачу тут кримінальної справи. Але от як, як гадаєте ви, чи є тут кримінальна справа? Ось на мене напали, забрали мій телефон, тобто заволоділи моїм імуществом, як на українській забула, а, тобто заволоділи моїм імуществом і розбили його. Це кримінальна справа чи ні? Ось як ви гадаєте? І мені було доволі А, прикро, що мені відмовили, мені відмовили в відкритті кримінальної справи, мені відмовили в ЄРДР. І така була, знаєте, Маліщак, така нахабна жінка. І мені, мабуть, повинно було йти з адвокатом. Я просто гадала, що це така нескладна справа, і я можу захищати себе сама. Але коли я прийшла, сидить ця суддя. А ще, знаєте, ось ці суди в Шевченківському районі, скільки я ходила, вони ніколи не починаються вчасно. І там у цьому коридорі ще були лавочки, де могли там люди, да, літні люди, інваліди можуть, да даже я не проти посидіти. А ти просто тепер лавочки прибрали, і ти стоїш годину, дві, просто стоїш і мовчки чекаєш. Бо ти не можеш там відкрити рота, бо, бачите, тут працюють судді. А, тобто, коли я через дві години відстоявши, я прийшла вчасно на дев'яту нуль нуль, бачу, вона тільки там дев'ята п'ятнадцять йде на роботу. І коли я тільки а, зайшла, сіла, вона каже: ви адвокат? Я говорю: ні, я буду сама себе захищати. І вона мені задає питання, а що сталося? Я розповідаю, що я, мене обманули, я знімала на телефон, вихватили телефон і розбили. А чого ви знімали людину, яка цього не хотіла? Чи є у вас на це право? Ну, я вважаю, у нас же, ну, я можу помилятись, також пишіть в коментарях, будемо спілкуватись. Я вважаю, що у нас в країні можна знімати. І можна знімати людину, котра не хоче, якщо вона мене обманула і забрала мої гроші. І вона отак от закриває цю справу, пише: я не бачу тут кримінальної справи, це цивільне. Можете подати до мене до суду, мою відповідь ви отримаєте через п'ять днів. Все. Все, і більше вона зі мною не розмовляла. А я чекаю цю відповідь і думаю, ну, що мені робити <laughs> далі, і як все ж таки потрапити в цей ЄРДР. А від моменту, коли ви потрапили в ЄРДР, тобто справа відкрита, до того моменту, коли <laughs> назвуть а, винуватого, якщо це не складна справа, це буде приблизно дванадцять місяців. А якщо це складна справа, приблизно вісімнадцять місяців.
Ось так, мої любі. Ще я вам хочу зняти окреме відео, як користуватись електронним кабінетом. Це, ви знаєте, доволі зручно і там можна багато речей робити без адвоката. Тому там вже є такі заготовочки, в котрі прописана стаття, частина, і можна подавати і заяви, і клопотання, і багато чого робити самостійно. Я вам дуже дякую, мої любі, що ви додивились це відео до кінця. Я всім вам бажаю.
Бажаю успіхів на цьому тижні і до зустрічі в коментарях.